Показую спочатку екранчики і розказую по екранчикам. Значить, курс. Ви бачите, що курс міняється як положено. Те ж саме і з правої сторони, щоб воно вас не відволікало, якщо ви просто летите десь на ешелоні, нащо, щоб воно вам світило якусь інформацію. Тобто, і якщо тут below світиться буквочка B, то у нас вона теж тут світиться. Тобто все тут, бачите, вона мігає, тільки 250 або більше вона починає миготіти. Heading крутиться в який вам завгодно. І також нулі, якщо вам heading не потрібно, нулі тут гаснуть. Можна це вимкнути, вже дивіться, як воно, чи треба вам, чи не треба. Висота, дивіться, висота здесь є нюанс, тому що якщо ми крутимо висоту дуже швидко, то воно не переключається. Тому треба розмірено, не спіша крутити. І якщо ви крутите швидко, то бачите, воно тут швидше і міняється. Тому нема сенсу дуже швидко крутити. Коли не треба heading, я пропоную його просто ставити на 0 і все. Ніяких проблем з цим нема. Працює. Давайте autothrottle покажу, як працює. І курс 2. Значить, autothrottle, бачите, лампочка прив'язана до даних симулятора, тому якщо у нас тут просто я буду нажимати мишкою, наприклад, то і тут міняється у нас ліхтарик. Так, далі Flight Director 1, Flight Director 2. Як бачите, якщо в грі не висвічується Flight Director 2, то і тут не висвічується. Залишимось на autothrottle і тут включено. Далі що нам треба? Ну, оцю кнопочку, вона на ваш розсуд, як ви хочете її використовувати. Я її включив для Yaw Damper цю штуку. І тут є лампочка, її також можна налаштувати, як ви хочете. CVS. Ну, я не користуюсь, тому я скоротив до однієї кнопки. Це автопілот CMD першого, ну, командира, коротше, бачите? І коли включили тут, то ми можемо вертикальну швидкість поклацати, як я розумію, да? Бачите? Знову таки, коли вертикальна швидкість і курс другий стоїть, то воно може трошки напрягати, тому можна отак вимкнути і ніяких проблем не буде. LNAV засвітилась, VNAV не хоче. Щось ми десь не вбили. Так, а ну тепер. О, все, тепер VNAV у нас з'явилась. Мастер, великий мастер забивати систему. Що прикольно, можна змінювати ці параметри поза кабіною. Дивіться, я 3500 поставлю. Вернувся в кабіну, в кабіні вже 3500. Так, ну що, включаємо автопілот, дивимося, як воно все відпрацьовує. І треба ще раз зробити VNAV.
І все, він погнав по профілю. Тобто, ну, зараз все працює. Давайте поставимо N1. Бачите, я поставив N1, увімкнувся. Давайте поставимо швидкість 250 вручну. Так, а що треба? Треба Speed Intervent і ставимо 250. Опа. Ставимо 251, починає моргати. Ставимо 250. І давайте level change, і воно полетить. Бачите, все співпадає, все, що світиться. Тільки speed чомусь у нас не горить. А чому speed не горить? Повертаємось у гру. І так, тепер speed кнопочка у нас працює. Все, тільки що ми налаштували, як воно має бути. Тепер давайте ставимо висоту 4500 і нажимаємо Level Change. І літак зараз буде набирати 4500 з витримуванням швидкості. Зараз я тільки паузу зміню. Все, літак погнав на 4500. Ну, давайте полетимо не в режимі LNAV, а давайте з heading ом. Поставимо heading трошки лівіше, скажімо, ми злякалися якоїсь препятствия якогось і ставимо heading. Бачимо, в режимі heading воно також працює. Так, бачите, тут у нас якісь преграды 200 дуже багато, треба нижче. Ще нижче. Ага, тому що я не прибрав закрилки, бачите? Все як положено працює. Все, 215 є, тепер не випендрюйся, давай на максимум на 250. 251 вже пікає. ILS, давайте ми heading ом поки що накрутимо, щоб ми повертались в Одесу. І подивимося, яка частота ILS в Одесі. Так, а якщо ця не та частота? А ну попробуємо нажати Approach. Так, Approach загорілась. Значить, у нас частота все нормально. Ладно, давайте EFIS покажу, бо під час польоту, може, EFIS вже буде не до EFIS буде. Що у нас є? Інші гектопаскалі. Тиск, дивіться. І STD нажимаю, получається STD. Далі у нас є тут що мінімум, барометричний мінімум. Або ставимо тут радіо. Радіо мінімум ось тут відображається. І тут також, бачите, все крутиться. Як ми крутимо, так воно і крутиться.
В общем, все працює, перемикається. Далі тут у нас є VOR 1, VOR 2. Чи ADF. Пожалуйста, все працює. Так, далі що? Далі давайте поклацаємо ці кнопочки VXR. Station, аеропорти, позиція і terrain, відображати чи не відображати. Зараз нажали, має щось оновитись. Ще ми можемо VOR 2 також. Зараз я покажу. VOR 2 регулювати і можна регулювати також масштаб. Давайте отак зробимо. 5, 10, 640. Ну, давайте залишимо там. Хай буде так. І також у нас є отут крутілочка. PLN, MAP, VOR і Approach. Кнопочки також є FPV і метри. Отображать чи не отображать. Все це тут супроводжується, коли натискаєте, то і тут є анімація у самого літака. Тобто таким чином все зроблено і не вистачає ще оцих двох кнопочок CTR і TFC, але вони будуть отут вбудовані у наступній версії, я вже додав до дизайну їх. Тому все буде взагалі чітко.